Берлін – місто контрастів. Тут історія поєднується з сучасністю, а серед вулиць багатомовного натовпу дедалі частіше чути українську. Від початку повномасштабного вторгнення у нашій країні німецька столиця стала новим домом для тисяч українців. Серед них двадцятирічна Анна Мов'як. Дівчина приїхала сюди разом із мамою та двома молодшими братами у дві тисячі двадцять другому році. Тоді думали, що їдуть ненадовго, лише на кілька тижнів.
Я знаю, що для багатьох Німеччина була свідомим вибором, але для нас це випало дуже спонтанно. Я пам'ятаю, ми сиділи в якомусь готелі, хостелі, і наша мама просто відкривала карту, дивилася на неї і така: куди ж би поїхати, просто наугад.
Утім, саме в Німеччині родина відчула підтримку, якої не очікувала. Уже за кілька днів одна німецька сім'я погодилася прихистити Анну з рідними, а згодом місцеві жителі допомогли їм знайти та облаштувати постійне житло.
І сусіди знесли нам просто всі меблі, облаштували, зробили ремонт, посуда, просто все, що треба. В нас було, ми, ну, все, що треба і не треба. Ми були такі благословенні цим всім, ось. Тому так, люди просто були готові допомагати на кожному кроці, зі всім, якщо потрібні були якісь допомога якась з заповненням документів, з фінансами, з мовою.
Через місяць після переїзду Анна Мов'як повернулася до навчання. Пішла до школи, почала відвідувати курси німецької, згодом склала іспит. Тепер шукає можливість вступити до університету. Каже, Німеччина – соціально орієнтована держава, де українці отримали не лише прихисток, а й шанс адаптуватися. Більшість громадян України нині мають у Німеччині статус тимчасового захисту, так званий параграф двадцять чотири. Він дозволяє легально проживати, навчатися, працювати та отримувати соціальні виплати. Дія цього статусу продовжена до березня дві тисячі двадцять сьомого року, однак підтримка поступово скорочується, зазначає дівчина.
Стараються все-таки, щоб люди більше інтегрувалися, йшли на роботу і так далі. Тобто відчувається, що поступово-поступово е, ця підтримка йде трошки на спад. В принципі, є сенс, тому що за майже чотири роки можна було інтегруватися, але в певній мірі відчувається тиск.
Попри побут і навчання, родина намагається не втрачати зв'язок з Україною. Усі її члени родини беруть участь у мітингах і заходах підтримки від річниць початку війни до Дня Незалежності. З кожним разом, каже Анна, серед учасників більше іноземців, тих, хто розділяє біль і надію українців. Сьогодні Анна мріє повернутися додому. Каже, спершу хоче здобути освіту, щоб потім реалізувати себе вже в Україні. Там, де залишився тато, друзі й частинка серця. Бо навіть попри кордони, її дім усе ще тут.